Нас оточують ідеальні образи. Кожен крем, кожна маска обіцяють омолодження, сяйво, вічну молодість. Нам обіцяють красу без зморшок, без недоліків, без віку. Але краса має свою ціну. Історія косметики – це історія отрут, експериментів і жертв. Від ртуті в тінях Клеопатри до радіоактивних кремів двадцятого століття. Те, що сьогодні прикрашає, вчора вбивало. Ласкаво просимо у брудну історію краси. У стародавньому Єгипті краса була не просто частиною життя, вона була частиною віри. І чоловіки, і жінки щодня наносили макіяж не лише заради привабливості, а щоб захистити себе від злих духів, проклять, хвороб і навіть божественного гніву. Клеопатра, легендарна королева краси, щодня користувалась косметикою, яка за сучасними мірками класифікується як отрута. Найвідоміший елемент єгипетського макіяжу – це підводка для очей. Але це зовсім не те, що ми знаємо сьогодні. Давні єгиптяни змішували галеніт, тобто мінерал свинцю, малахіт, сажу, а іноді й антимон, який також являється отруйним, і наносили цю пасту прямо на повіки. Так щодня отруйний свинець на шкірі біля очей. Проте тоді вірили, що цей макіяж несе магічний захист. Свинець вважався талісманом, а зелений малахіт – символом бога Хора, який дає владу, силу і оберігає від злих духів. Сьогодні вчені з Лувру довели, в мікродозах свинець дійсно стимулює імунну відповідь, але щоденне використання – це вже зовсім інша історія. Археологи знайшли в муміях ознаки хронічного отруєння свинцем, порушення кісткової структури, тремор, випадіння зубів, хвороби печінки, розлади нервової системи. І все заради краси. Помади в Древньому Єгипті також не були безпечні. Їх основою була червона охра – це оксид заліза, змішаний із тваринним жиром. Проте, щоб надати блиску та яскравого відтінку, використовували ще й кіновар, сполуку ртуті, а іноді йодисті та бромні сполуки, які збуджували колір і водночас провокували отруєння щитоподібної залози, висипи, випадіння волосся, нейротоксичні ефекти. Багато єгиптянок знатного роду страждали від сліпоти, шкірних хвороб, головних болей, викиднів. І все це могло бути наслідком краси, яка вбиває повільно.
Але на цьому косметичні ритуали не завершувались. Волосся і нігті фарбували хною, шкіру зволожували медом, молоком, оліями, але також, згідно з давніми текстами, крокодилячими екскрементами, які вважали омолоджувальним засобом. А легендарні ванни Клеопатри, вони містили осляче молоко, іноді змішане з травами, алое та вином. Сьогодні б ми сказали спа, але в той час це був священний ритуал з елементами алхімії. Саме так виглядала краса у стародавньому Єгипті. Свинцева підводка, ртутна помада, послід як крем для обличчя. Все заради божественної зовнішності і дуже людських жертв. Часи давньої Греції краса стає уособленням доблесті та божественної гармонії. Ідеальне тіло – ознака гідності. Але вже в Римі краса набуває іншого сенсу. Вона перетворюється на символ влади, багатства та статусу. Чим блідіше твоє обличчя, тим вищий твій ранг. Адже смаглява шкіра асоціювалась із долею рабів і селян, працею під сонцем. Щоб досягти аристократичної блідості, римлянки і патриції щодня наносили на обличчя пасту з оцету та свинцевих білил. Це не просто небезпечно, це повільне отруєння. Свинець накопичувався в організмі, викликаючи виразки на шкірі, головний біль, випадіння волосся, ураження печінки та навіть нервову слабкість. Але чим більше, тим краще, навіть ціною власного здоров'я. Так звана паста рум'яна, її виготовляли з кіноварі, отруйної сполуки ртуті. Як відомо з розповіді про Єгипет, губи фарбували сумішю кіноварі, червоного вина й меду, іноді додавали свинцеві окиси для блиску і стійкості. Очі, вії та брови підкреслювали значно простіше, ніж у Єгипті, сажею, яка була змішана з тваринним жиром або яєчним білком. І саме в Римській імперії розпочали активне застосування пахощів в косметології, часто на основі різних рослинних смол та масел, амбри, іноді з додаванням зміїного жиру чи екстракту з рогу носорога, якого цінували за магічні властивості. Одна з найвідоміших модниць Римської імперії – Попея Сабіна, друга дружина імператора Нерона. Вона залишила по собі легенду не лише як красуня, але й як королева токсичної косметики. Щоб зберегти шкіру як у немовляти, Попея щоденно купалася в ослячому молоці, яке доставляли з окремих ферм до трьохсот ослиць одночасно, щоб забезпечити одну ванну. До суміші додавали трояндову олію, мед, оцет і сіль з Мертвого моря.
Її нічні креми містили не лише пелюстки квітів і спеції, а й тонко подрібнені перлини, олово, навіть подекуди подрібнений малахіт, що вважалося омолоджуючим, але насправді подразнювало шкіру. У її косметичному арсеналі були мідні пігменти, білила з оксиду олова, отруйні антимонієві пасти для очей. Римські хроніки згадують, що її шкіра мала неприродний блиск, що могло бути наслідком отруєння важкими металами. У багатих домах Риму краса була справою не особистою, а соціальною. Жінки рідко фарбувались самі. Для цього у них були раби-косметологи, яких називали косметає або орнатріс. Вони готували і наносили косметику, укладали складні зачіски часом по три-чотири години щоденно, робили масажі, епіляцію, манікюр, догляд за тілом, зберігали рецепти та секрети господині. Часто це були освічені раби, яких спеціально купували як професіоналів у догляді. Їх цінували за досвід, але карали за помилки. Помилка в зачісці, і рабиня могла втратити не лише роботу, а й життя. У деяких випадках ці стилісти рабовласницької еліти ставали настільки відомими, що згадувались у хроніках чи гравіювались на надгробках як майстри краси. Тож римський ідеал краси був жорстким – до шкіри, до тіла, до життя. Але краса для римлянок – це була влада, вплив та вічне змагання за досконалість. Після падіння Римської імперії Європа занурилась у нову епоху – темні століття середньовіччя. Християнство приносить сувору мораль, і все, що прикрашає тіло, вважається гріховним. Але краса ніколи не зникає, вона просто ховається. І хоч у публічному просторі макіяж – це ганьба, вдома у тіні штор жінки продовжують вдаватися до таємної косметики. Біла шкіра лишається еталоном вишуканості. Знову в хід ідуть свинцеві білила, змішані з оцтом і ртуттю, ті самі засоби, які вбивали римських патриціанок, тепер убивають графинь, герцогинь та королівських фавориток. Від свинцю, звісно ж, випадало волосся, чорніли й ламалися зуби, на обличчі з'являлись виразки, але для маскування нових ушкоджень жінки наносили ще більше білил. Це було порочне коло краси через біль. Але мода йшла ще далі. З'являється внутрішня косметика, засоби, які не мазали, а вживали. Найнебезпечніший із них – миш'як. Його пили, щоб очистити кров, зробити шкіру білою, шовковистою, обличчя як у фарфорової статуетки. Але наслідки летальні – руйнування печінки, шлунку та мозку. У деяких випадках смерть через кілька років. Та незважаючи на ризики, жінки продовжували, бо краса була соціальним капіталом, шансом на вигідний шлюб або місце при дворі.
Щоб нейтралізувати біль після миш'яку або просто виглядати спокусливо, жінки зверталися до ще одного смертельного союзника краси – беладонни. Ця рослина відома як Атропа беладонна, названа на честь грецької богині смерті Атропи. А назва беладонна італійською означає «гарна жінка». Але за цією красою ховалась одна з найнебезпечніших отрут в історії Європи. Беладонна містить атропін, потужний алкалоїд, який розширює зіниці, роблячи погляд чарівним, пригнічує біль, викликає галюцинації, тахікардію, втрату контролю, у великих дозах смерть від зупинки дихання. В Італії епохи Ренесансу знатні жінки капали екстракт беладонни в очі. Блиск, легке розширення зіниць, вони вважалися ознакою палкого серця. Але згодом жінки ставали сліпими або божевільними. У тисяча п'ятсот шістдесятих роках дружина італійського герцога Гвідо Балдо де ла Ровере щодня вживала косметичні краплі, до складу яких входила мікродоза беладонни. Вона втратила зір ще до тридцяти років. В історії також згадується, що Катерина Медічі, королева Франції, носила при собі парфуми з беладонною, якими можна було як спокусити, так і отруїти. Середньовічна Європа – це час, коли краса стає алхімією, але алхімія, як і магія, завжди має свою ціну, і часто смертельну. Людство вісімнадцятого століття вірить у науку, логіку і прогрес, але краса все ще живе в тіні небезпеки. У цей період зароджується справжній ринок краси, з'являються перші косметичні бренди, комерційні парфуми та модні журнали на кшталт Mercure Galant та La Toilette з порадами, рецептами та часом смертельно небезпечними інгредієнтами. Жінки й чоловіки дворянських родів прагнули довершеного вигляду, але позолота зовнішності мала свою темну ціну. Свинцеві білила все ще популярні попри очевидну шкоду. Вони створювали ідеально біле обличчя, але водночас повільно вбивали власників цієї краси. Рум'яна з карміну – яскравий червоний барвник, добутий із перетертого тіла кошенілі, комахи, що паразитує на кактусах. Їх сушили, розтирали й змішували з жиром та вином. Уявіть собі на обличчі сотні розчавлених комах як символ аристократичної пристрасті. Помади виготовляли зі свинцю та кіноварі, так званої ртутної солі та інших токсичних пігментів. Вони мали насичений колір, довго трималися на губах і повільно отруювали кров. У Франції зафіксовано випадки, коли придворні дами втрачали голос і нюх, бо токсини уражали нервову систему.
У моду в цей час входить фарбоване волосся, особливо популярними стають білі або попелясті відтінки, символ вишуканості. Але способи знебарвлення – це алхімія на межі катастрофи. Кислоти, селітра, сірка, нашатир – ось чарівні інгредієнти перукарів. Часто після процедури клієнтки отримували опіки шкіри, втрату волосся або хімічні ушкодження дихальних шляхів. У записах лікарів вісімнадцятого століття зафіксовано більше двадцяти відсотків жінок, які регулярно фарбували волосся кислотами, мали часткову алопецію, що означає незворотне випадіння волосся частково або повністю. Аптеки того часу починають продавати модні пігулки краси, до складу яких входив миш'як. Їх рекламували як засіб від вугрів та веснянок, для очищення крові та омолодження шкіри, але ці препарати викликали анемію, ураження нирок та виразки кишечника і в деяких випадках смерть. Цікавий факт: з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року у Парижі було зафіксовано серію смертей серед модниць, які купували миш'якові пігулки під назвою «Серафимна краса». Рекламний слоган цих пігулок відповідав реальності, але з ефектом до навпаки – краса без недоліків за тиждень. А насправді смертельне отруєння вже через десять-чотирнадцять днів. У гонитві за чистою шкірою в мило починають додавати миш'як. Його втирали у пори, не підозрюючи, що він проникає у кров. Результат – отруєння через звичайну ранкову гігієну. Аромати задля приємності здавались безпечними, але парфуми часто містили отруйні спирти, розчинники, а іноді ртуть чи камфору, що спричиняли головний біль, втрату свідомості і залежність. вісімнадцяте століття створило новий ідеал краси, витонченої, модної, блискучої. Але кожен штрих цієї краси був нанесений токсичними пензлями.
In front of your legs instead of behind it.
Двадцяте століття – час швидких змін, великих ідей і нових отрут. Краса стає масовою індустрією, хімія – нова богиня, а реклама – її жертовник. Завдяки стрімкому розвитку хімічної промисловості після Першої світової війни косметика вперше стала доступною не лише еліті, а й середньому класу. Але контролю безпеки майже не існувало. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках у США десять жінок осліпли через дешеву туш для вій з бактеріальними інфекціями. Найгучніший скандал – лешлюр, туш, що викликала хімічні опіки, виразки й сліпоту. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році одна жінка померла після зараження крові, інфекція проникла крізь повіки.
Радій – нове диво науки. Він світиться в темряві, він живий. І, звісно ж, ніхто не створив слоган «Сяй, як світло радію». Люди ще не знали, що він вбиває зсередини. Крем Торадія популярний у Франції у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Рекламні слогани обіцяли відродження клітин, енергію молодості завдяки торію та радію. Люди щодня мазали на себе смертельно радіоактивні речовини, а наслідки – випадки раку шкіри, проблеми з кістками, випадіння зубів та безпліддя. В С Ш А на той час продавалися радіоактивні таблетки, ванни, зубні пасти, усе заради краси й молодості. Найгучніший випадок – смерть американського мільйонера Ебена Байера, що вживав радій як енергетик. Його щелепа буквально розсипалася, а тіло було настільки отруєне, що довелося ховати в свинцевій труні. У тисяча дев'ятсот тридцятих та п'ятдесятих роках креми, пудри й фарби містили формальдегід. Це консервант, який викликає рак, ртуть, відбілюючий агент в нічних кремах, свинець у помадах і тональних засобах, вуглеводні як базові компоненти. Все це продавалося без обмежень, іноді з підписом «Схвалено лікарем». В деяких помадах виявляли до двадцяти відсотків свинцю, і жінки щодня з'їдали мікродози, злизуючи його з губ. Лише у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році після низки гучних скандалів Конгрес С Ш А ухвалює перше законодавство про контроль косметики – Food, Drug and Cosmetics Act. Але цей закон не забороняв токсини, він просто давав F D A повноваження редагувати постфактум. Тобто компанія могла продавати що завгодно, поки не ставались смертельні інциденти. До кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих індустрія краси ще трималася на тонкій межі між рекламою та отруєнням. Люди довіряли глянцевим обіцянкам і не читали етикеток, бо їх майже не було. Двадцяте століття стало епохою вибуху краси, але й епохою, коли сотні тисяч людей стали жертвами експериментів із хімією, замаскованими під модні новинки. І тільки крок за кроком через трагедії та розслідування людство почало розуміти – краса без контролю – це повільна отрута. Сьогодні косметика – це вже не просто засіб, це культ і ринок, що керує нашими бажаннями. У світі Instagram, TikTok і фільтрів ми щодня бачимо обличчя, що блищать без жодної пори, без зморшок, без недоліків. І кожен хоче бути частиною цієї ілюзії.
Сучасна косметика – це вже не крем, це хімічний коктейль і медична процедура. Креми з екстрактом плаценти, зміїною отрутою, равликовим слизом, маски з наночистками, ін'єкції ботоксу, гіалуронові філери, мезотерапія, ліполітики. Косметика з гормоноподібними речовинами, ендокринними дизрупторами, іноді без чіткого маркування. В епоху, коли краса стала мікродозованою хімією, ми майже не ставимо питання, а що в тюбику, що в ампулі, що ми щодня втираємо в обличчя та шкіру. Небезпека двадцять першого століття – це не отрута, а невидимість. Ніхто не додає свинець у помади навмисне, але мікродози важких металів все ще трапляються. Силікони, фталати, парабени, штучні ароматизатори, консерванти – усе це може накопичуватися у тканинах, викликати алергії, гормональні порушення, проблеми з репродуктивною системою. Дослідження дві тисячі двадцятих років вже фіксують сліди так званого ПФАС – вічних хімікатів у декоративній косметиці, включно з продукцією відомих брендів. А деякі компанії відмовляються публікувати повний склад, посилаючись на комерційну таємницю. Адже краса – це мільярдний бізнес, але чи правда його основа? У маркетинговому світі Clean Beauty, Organic, Natural часто лише наклейки, часто за ними ховаються ті ж синтетичні компоненти, але з новим обличчям. Натуральність продається краще, незалежно від того, чи є вона реальною. У нас більше вибору, ніж будь-коли, але чи більше ми знаємо? У гонитві за ідеалом ми вживали свинець, ртуть, миш'як, радій, фарбували шкіру отрутою, ковтали омолоджуючі пігулки, що повільно руйнували організм. Ми перетворювали себе на експериментальні зразки добровільно. Історія краси – це історія жертв, обманів, ілюзій і глибокої потреби бути прийнятними. Сьогодні ми маємо знання, але чи маємо ми мудрість? Краса – це сила, але вона має бути отрутою. Вона не має бути замаскованим болем. Справжнє запитання не в тому, чи можемо ми виглядати краще, а в тому, якою ціною ми цього досягаємо. Бо краса, яка шкодить, це не краса, це компроміс. Історія показує, коли ми сліпо йдемо за ідеалом, ми часто платимо здоров'ям, свободою і правдою. І, можливо, час знову поставити головні питання – життя чи краса? Що насправді є красивим? І хто це вирішує – ми чи індустрія краси?